Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці. Одразу нагадую про підписку на мій YouTube канал. І шукаю приводи для оптимізму в той час, як США з Росією торгуються за наші землі і надра. Потап в Іспанії сидить без світла.
Все в порядку чи ні, все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу.
Коаліція рішучих і охочих демонструє нерішучість. Ну а дипломатія Єрмака, якщо і працює, то надто непублічно.
24 на 7.
Питання в тому, якої холєри він взагалі там робить. Він не має права представляти Україну в міжнародних відносинах. Він не має компетенції це робити.
Володимир Олександрович не звітує з нагоди шостої річниці президентства.
Що я буду робити далі, я вам не скажу.
І давно не згадує про плани перемоги і стійкості.
Він втомився.
Не перетруждайся сильно, з'їздь на ноль отдохни.
Він є генератором випадкових фраз і ідей, якщо не читає з папірця.
Вашого чоловіка порівнюють з Вінстоном Черчиллем. Як на це реагуєте?
Ну, я просто тут, дивлячись, з якого боку розглядати Вінстона Черчилля.
Індія і Пакистан готуються масштабувати третю світову. Ну а Залужний заявляє, що технології завели війну в глухий кут і щось з цим треба робити.
Я людина не дуже релігійна, але дивлячись на це все, подумаю, що нам всім треба починати молитися.
Господи, допоможи.
Історія з хамською дипломатією, вона працювала, треба віддати належне, вона працювала деякий проміжок часу, але її треба було завершувати через 2 місяці президентської активності під час повномасштабного вторгнення і повертатися до режиму президент звичайний, з костюмом, з краваткою.
Додайте до загальної цієї ситуації величезні проблеми в економіці, очевидні для всіх, ну, крім фанатів телемарафону.
Пропало все.
Я не можу на цих роботах з цими мізерними зарплатами. Мені треба гроші, а не робота.
Так, завдяки Стефанчуку і 5-6 менеджерам в маркетах все ще є продукти, за що їм, напевно, слід подякувати.
Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні.
Спасибі.
Але за які гроші їх дорогенькі купувати, Стефанчук не каже.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
Я просто хочу гроші.
А ціни тим часом зростають настільки потужно, що депутати під проводом того ж Стефанчука планують підвищити собі компенсацію за проїзд до 13 тисяч гривень і на оренду житла до 27 тисяч гривень на місяць.
Але це щоденна, звитяжна і постійна робота, яку виконує український парламент.
Вочевидь, теща, в якої наш хазяйновитий спікер винаймає ліжкомісце,
Стефанчук і таємнича кімната тещі.
натякнула зятю, що далі так жити не можна.
Нет.
Хто забороняє тещі дерти гроші за оренду з свого зятя? Тим паче, якщо він слуга при Зеленському.
Народних обранців можна і треба зрозуміти. В країні війна, ну а точніше нескінченний воєнний стан, кожен виживає як може. А депутати можуть ще й як.
Далі буде справжній хард.
Сьогодні вони гуртом фактично Україну зґвалтували. І Україну загалом, і кожного з нас з вами окремо.
У нелегкому 2024 році, коли через призупинення партнерської допомоги ворог стрімко просунувся на Донбасі, 59 слуг народу придбали квартири, будинки і землю, яку захищають за них інші.
Так Бог вирішив.
А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Рекордсмен серед латифундистів – маловідомий депутат Мулик, який наскердував 15 земельних ділянок.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Трохи публічніший Ігор Фріс записав на доньку добрячий шмат Буковеля. Скромна дитина придбаний курорт сором'язливо не декларувала.
Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве.
Ну а тим часом люблячий батько нишком просуває законопроект про обмеження доступу до реєстрації майна.
Ну що можу сказати? Ганьба!
Наразі невідомо, як оцінюють цю ініціативу колеги-парламентарі-антикорупціонери. Зокрема, пані Устінова, яка й собі прикупила скромний будиночок із присадибною ділянкою за 15 лимонів у Сполучених Штатах Америки.
А чому ні? А чому ні?
Вважаю, що це справедливо.
Європа, вона ж починається з себе.
І от в ці темні, непрості навіть для депутатів часи я таки знайшла промінчик світла і привід для стриманого оптимізму.
Растет процент жиров у маслі, як казав Подерв'янський.
Київська школа економіки на чолі з президентом і професором Миловановим здійснила найбільшу інвестицію в освіту в українській історії.
Справжній американський професор, насправді людина високих інтелектуальних горизонтів.
Ну тобто, як в освіту? Школа взяла і купила гольф-клуб на Оболоні за 18 мільйонів доларів.
Я вважаю, що ми можемо собі дозволити.
Милованов традиційно вміє дивувати і словом, і широкими жестами.
Я цього не скриваю, що я дебіл.
І, зокрема, зарплатою в 3 мільйони за півроку для непростої вчительки і віце-прем'єрки.
Обнов.
А як Кузьма казав, дякую вам за цей піз.
На досягнутому Милованов не зупиняється і обіцяє купити ще й Києво-Могилянську академію, зробивши її великою знову.
Great again.
Ні, а справді, а що тут такого? Могилянка не Гренландія, тема реальна. А в гольф-клуб можна запросити Трампа і за грою чимало про що домовитися, за прикладом президента Фінляндії.
Дональд Трамп отако оп, оп.
Якось так воно все і працює в буремну нескінченну епоху монобільшості.
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
І наприкінці я хотів би сказати, що в цей непростий час ми повинні не забувати про те, що ми дуже сильна, горда, розумна нація, і ми обов'язково пройдемо цей виклик і обов'язково переможемо.
Опа.